Місто Чернігів відоме, перш за все, своєю архітектурою, мурованими храмами, вік яких сягає часів Київської Русі та доби барокко. Не менш важливою є й пам'ять про давніх чернігівців, людей, що не лише збудували цю красу, але й наповнили її духовним життям. Святі подвижники, що народилися на Чернігівщині або служили тут Богу і людям, відомі на увесь православний світ. Тут і князі чернігівські Ігор та Михайло, і ченці преподобний Антоній Печерський та Микола Святоша, і чимало святителів, що несли Слово Боже людям: Феодосій та Філарет Чернігівський, Іоанн Тобольський, Костянтин Київський, Іоасаф Білгородський та багато інших.
Наш район називається Святошинський. І цю назву він отримав від великого монаха-ченця Печерської лаври Миколая Святоші. А до цього, в часи, коли він князював ще у Чернігові і носив ім'я Святослав, він у спадок отримав землі на заході Києва. І ці землі з часом він передав до київських монастирів. Тому і традиційні назви, які ми маємо ліворуч від цього місця, це Борщагівки, Петропавлівська, Михайлівська, Братська, Софіївська, Микільська, якраз носили назви київських монастирів, на які Микола Святоша віддав свої землі. Тому наш район і це місце з давніх часів пов'язано із Черніговом, як пов'язаний наш Київ, як перлина світового православ'я Києво-Печерська лавра пов'язана із виходцем із Чернігівської землі, преподобним Антонієм Печерським, який походив з міста Любеча.
Столичний храм на честь святителя Феодосія Чернігівського знаходиться на вулиці Чорнобильській. Тут мешкає багато переселенців із зони відчудження. Споруджено меморіал на честь загиблих та постраждалих від аварії на ЧАЕС. Під час закладки меморіалу у 1994 році блаженніший митрополит Володимир зауважив, що тут бракує храму на честь святителя Феодосія, адже саме цей святий вважається покровителем постраждалих від Чорнобильської катастрофи.
Люди йдуть до Господа по молитвам святителя Феодосія Чернігівського, отримують зцілення, отримують благословіння. І ми віримо і знаємо, що святитель Феодосій Чернігівський є молитовник біля Божого престолу за всіх нас, за всіх, хто до нього звертається. Наш Київ є столицею України, а Чернігів для нас є місце теж духовної столиці, столиці лівобережжя, звідки пішло дуже багато святих подвижників. І цей зв'язок невидимий, він зберігається.